Тепер давайте протестуємо сканування зони. Ось вибрав зону, певно. Давайте її трошки відредагуємо. Хай буде близько. Так, підпливу швидше трохи до кораблика, бо він повільно буде пливти в режимі сканування. Він починає з правої верхньої точки. Давайте йому ще трохи поможемо швидше добратися. Так, ну він біля оцеї точки. Тобто звідси почнеться сканування. Зараз я тут запускаю стартувати, і він пливе зараз ось сюди, в праву крайню. Ну, він дуже повільно пливе. Там це тому, що йому, в принципі, нагрузку має чіплятися ехолот, ну, діпер в моєму випадку. І щоб гарно було все проскановано, він мусить на мінімальній швидкості пливти. Тому от він добирається зараз до цієї точки досить повільно. Хвилі трохи заважають, ну, але це перший тест цього функціоналу. Зараз подивимося, наскільки він робочий. Так, не знаю, видно кораблик чи ні, він, в принципі, на точці розвертається і йде на маршрут свій. Ось. Тобто зараз він має пливти сюди, потім сюди і так до берегу вертатися. Зараз видно, горизонтально він пливе. Ну, відхилення буде в будь-якому випадку від коректного курсу. Похибка на GPS, на хвилі, навігацію, поки розвернутися. Але загалом кораблик знає, куди рухатись, тому уявимо, що там діпер ззаду. Ну, цей додаток можна закрити, відкрити діпер додаток і слідкувати, як він сканує звідти. Але я для наглядності, що він їздить по зоні, вам тримаю його відкритим. Дивимося, як він пливе. Ось там корабель. Надіюсь, видно. Ну, зараз допливає до другої своєї точки і має потім розвернутися і пливти далі. Чекаємо. Ну і синхронізація з додатком. Поки що йде рівно по лінії. Зараз десь буде розворот. Так, кораблик розвертається. Ну, на малій швидкості він, звісно, ідеально не розвернеться. Але я думаю, цього достатньо, щоб попасти на свою другу точку. От на карті видно. І тепер маршрут тримає вправо. Тобто по зеленій зоні зараз він вирівняється. Плюс-мінус. Все, і він пливе на свою раз, два, три, на четверту точку. Всього точок у нас скільки? 10. Ну і зараз включу, коли він закінчить. Буде на останній, і тоді він має вернутися додому. Я хочу сказати, кораблик працює, риболов відпочиває. Звісно, розраховувати на прям точний-точний маршрут по цих лініях не варто.
Ну, похибка GPS, похибка навігації, вітер, але він, ну, в цій зоні точно буде плавати. Хай, може, десь тут пару разів він проїде двічі по одній точці, або десь якийсь квадратний метр омине, але загалом він свою роботу робить, тобто цю зону він пройде по певних траєкторіях, наближених до горизонтальної змійки. Ось вже на цій нижній, зараз раз, два, три. Ще три точки. Тобто туди і назад, і вертається на домашній. Так видно, на передостанній лінії він трохи зійшов з курсу, поплив ближче до берега. От видно, вертається на точку. Але, ну, можливо, підналаштую чутливість навігації, щоб він прям намагався максимально рівно плавати. Можливо, треба буде швидкість підняти. А можливо, і так достатньо. Пишіть ваші думки в коментарях, чи це прийнятно, чи треба ще підправляти. Але загалом по квадрату він плаває. Зараз вертається, звісно, на точку, яку опустив. От, тепер розворот. Іде на передостанню. Тут робить просто оберт. Робить оберт і вертається на останню точку в зоні. Ну, я досить широкий квадрат зробив, насправді сектор буде зазвичай обмежений там меншою відстанню. Але на дикарях, в принципі, вам ніхто не заважає плавати прям, якщо нема сусідів поряд, тому я думаю, це окей. Все пливе по останній лінії. Ну, трошки знову ж відхилився, але якщо він плив сюди трохи вниз, зараз трошки вверх, то я думаю, що це нічого страшного немає. Зараз він має вернутися до останньої точки. І після того вернутися додому. Дивимося. Він вже наближається до останньої. І будемо вважати, що місія завершена і вся зона просканована. Так, остання точка. Є, прибув на останню, тепер в розворот додому. Все, зона закінчена. Кораблик вертається назад. Все. Ми на домашній точці, своя місія виконана. Підписуйтесь, ставте лайки та очікуйте релізу такого кораблика.